На Рівненщині триває процес формування бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Впливати на нього мають намір активісти громадської ради при обласній адміністрації.
Потім через півроку кажуть, от дванадцять мільйонів туди пішло, потратили, вкрали. Ну то щоб цього вже не було, то ми, як громадські активісти, які вже з досвідом роботи, підводимо до того, щоб підійти і, і контролювати бюджет на етапі його формування.
Серед іншого, мають намір зупинити виплату невиправдано високих премій працівникам обласної ради. Кажуть, подекуди суми їх сягають шістдесяти тисяч гривень. Ставитимуть.
Залізний бар'єр для того, щоб вони не отримали такі кошти.
Також планують пильно слідкувати за грошима, які виділятимуть на капітальне будівництво та ремонти. Для того, аби зрозуміти, якими цифрами оперуватиме область наступного року, активісти вивчили суми, які плануються як доходи і видатки бюджету.
Собственные доходы областного бюджета на следующий год предполагается триста сорок шесть, я округляю, миллионов гривен. Э, Дотации из э, государственного бюджета предполагаются на уровне э, семисот тридцати миллионов гривен. То есть это больше, чем собственные средства. И э, таким образом общий размер доходов с учетом дотаций у нас должен составить один миллиард восемьдесят шесть миллионов. Это то, что мы располагаем под свою деятельность.
Окрім цього, Рівненщина отримає і субвенцію з держбюджету. Вона складе два мільярди шістдесят мільйонів гривень. Вже відомо, скільки грошей планують дати на підтримку різних галузей регіону. Виходить, комусь менше, комусь більше, а іншим на рівні минулого року. Найбільше присутніх обурило – мінус п'ять мільйонів на розвиток спорту.
Люди не розуміють, що таке спорт. І думають, що це, да, це затрати, безумовно. Но повірте, що якщо тренер отримує тільки голу заробітну плату, і я знаю, яка ситуація в області, це всі возмущаються. Це на п'ять мільйонів Київ дав, хтось там.
Відтак, кажуть, зроблять усе для того, щоб цього не трапилось. Гроші бюджету треба економити насамперед через оптимізацію, переконані у громадській раді. Кажуть, можна було б почати зі скорочення апарату ради, хоча б у половину. Усі пропозиції з круглого столу активісти планують ще раз обговорити і проголосувати уже вісімнадцятого листопада. На цю дату заплановане їхнє чергове засідання. Ірина Веселовська, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».